Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астропсихолог. В цьому відео ми обговоримо астрологічний прогноз з 7 по 13 липня. Це тиждень впливу повні в Козерозі. Повня відбудеться 10 липня о 23 годині 36 хвилині ночі в 19 градусі Козерогу. Астрономічно повня – це мить точного аспекту опозиції Сонцю і місяцю, але енергетично вплив починає відчуватися за 2-3 дні до точного аспекту і триває ще близько 2-3 дні після. Найсильніший ефект у день самої повні та день після. Повня створює емоційний пік, вона завжди виносить назовні конфлікти, підсвідомі процеси та питання, які потребують остаточного рішення, які вже не можуть відкладатися. У випадку осі рак-Козеріг це перш за все протистояння особистих емоційних потреб і соціальних, професійних зобов'язань, зобов'язань свого положення. Місяць у Козерозі створює відчуття тиску обов'язків, відповідальності, страху не виправдати свої або чужі очікування. Перед тим, як ми перейдемо далі і більш детально розглянемо, що рекомендується робити в цей період, а що навпаки варто оминати, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео та пишіть свій коментар. Це дуже допомагає у просуванні відео, і я дякую вам велике за підтримку. І дещо повернемось до початку тижня. Окрім повні, нас очікують ще декілька важливих астрологічних подій. Перш за все, 7 липня, в понеділок, вища планета Уран зробить інгресію в знак Близнюків. Варто зазначити, що цього року Уран ще й здійснить зворотній рух назад у Тельця. Тож його перебування в Близнюках з 7 липня – це лише початок тих трансформаційних процесів, які будуть вже далі розгортатися з повною силою. Вони закріпляться з наступного року, коли Уран остаточно увійде в знак Близнюків до 2033 року. Ця астрологічна подія потребує детального та широкого огляду, так як Уран змінює до невпізнання знак, в котрому починає свій рух. Перехід у Близнюки означає, що у найближчі роки глобальні зміни торкнуться всього, що пов'язано з Близнюками. Ми можемо очікувати сильні прориви в технологіях зв'язку, в штучному інтелекті, абсолютно нові платформи для освіти, соціальної взаємодії. Це поява революційних засобів масової комунікації, це крах старих медіаструктур, взагалі крах старих структур. Не забуваємо про Плутон у Водолії, повітряна стихія виходить на початок, це інтенсивний розвиток автономного руху, дронів, розумних міст, це посилення теми кібервійни, інформаційних маніпуляцій, інформаційного всплеску і хаосу. Уран має деструктивний потенціал також. Його вплив здатний зруйнувати системи, які більше не відповідають часу.
Для тих, хто готовий розвивати гнучкість, цей транзит стане періодом стрімкого розвитку, дуже стрімкого. А для тих, хто прив'язаний до стабільності, якої вже не буде, період урану в Близнюках може відчуватися як хаос, як втрата орієнтирів. В натальній карті кожного особисто транзит урану варто аналізувати через призму домів, яким він проходить. І саме дім визначає сферу життя, в якій відбуватимуться інтенсивні зміни, перевороти, руйнування старого, звільнення від обмежень. Сфера покаже, в чому буде найбільша потреба свободи, найбільша потреба в незалежності і в чому буде відчуття, що треба відмовитись від старих сценаріїв. Також це сфера інновацій, нових інтересів і нерідко обставин, які змушують йти на зміни. В понеділок також впливає точна квадратура між Меркурієм в Леві та Ліліт в Скорпіоні. Вівторок також беремо до уваги. Про що ця аспектація? Вона посилює конфліктність, різкість, надмірну емоційність, це сарказм, вона ускладнює переговори, ускладнює спроби налагодити стосунки, може проявитися схильність до драматичних заяв, за якими знову ж таки стоятиме потреба у визнанні, потреба в увазі, в любові. І в цілому, якщо ви захочете покращити стосунки або їх не допускати до конфліктів, то приділяйте більше уваги, дефіцит буде даватися в знаки через вище зазначені форми. Аспектація на початку тижня провокує ревнощі, провокує підозрілість, змушує старі образи виходити на поверхню і посилює бажання говорити те, що зазвичай приховують. І це може реалізовуватись через руйнівну форму, через образи. Особливо гостро цей аспект будуть відчувати люди, у чиїх натальних картах важливі точки в фіксованих знаках – це Лев, Скорпіон, Тілець і Водолій. До того ж, всі аспекти, всі події крутяться довкола повні 10 липня, емоційного піку місяця. Особливості цієї повні є гармонійні аспекти. Вони більше активують розвиток зрілості, розвиток усвідомленості. Спочатку почнемо з аспектації Сонця і місяцю до місячних вузлів, тригону і секстилю, конфігурація напівповозка – це гармонічна конфігурація, що вмикається в колективному полі. Актуальні події в ореолі повні 10 липня. Вплив ми розібрали, це 2-3 дні до, 2-3 дні після. Вони вписуються в довгостроковий кармічний сценарій. Іншими словами, в цей час буде легше зрозуміти, які рішення наближають вас до вашого життєвого призначення, які зміни слід внести, аби рухатись в напрямку ваших справжніх істинних цілей, і в чому полягає ваша соціальна професійна місія. Зв'язок з сім'єю в цей час також трансформується. Ця конфігурація створює кармічні підказки, завдяки яким обставини складаються так, щоб допомогти вам зайняти правильне місце в своєму житті, в соціумі, визначити наступні кроки в розвитку вашої кар'єри, це за впливом Козерогу, та особистого життя вашої сім'ї за впливом Раку.
Водночас варто пам'ятати, гармонійні аспекти вони створюють можливості, і вони потребують вашої свідомої участі, ваших дій. Наступне – це гармонійна аспектація Сонцю і місяцю до транзитного Марсу в Діві. Місяць в тригоні, Сонце в секстилі. Знову конфігурація напівповозка. Така аспектація стимулює сили для практичних і продуктивних дій, особливо в сферах, де потребується точність, де потребується деталізація і аналітичний підхід. Дана аспектація сприяє завершенню складних справ, наведення порядку в робочих процесах, документах, вирішенню заплутаних ситуацій через чіткі дії та дисципліну. Проте, так як це повня і накал енергії не прибрати навіть у гармонійних аспектах, є ризик зворотніх якостей, це дріб'язковість, надмірна критичність, тривожність. Тому дуже сприятливо уникати будь-які спроби контролювати все до найменших деталей. Важливо давати свободу процесу. Повня на осі рак-козиріг, вона є дійсно найглибшою в усьому зодіакальному колу. Вона вмикає фундаментальне протистояння між особистим і соціальним, між емоційними потребами і матеріальними зобов'язаннями. В цей час виникає класичний внутрішній конфлікт осі Козиріг-Рак. Чи дозволено мені взагалі дбати про себе і про свої потреби, чи я мушу завжди виконувати обов'язки і досягати результати? Ця повня піднімає питання меж, де завершуються мої межі і починається територія інших. І це чітко можна проаналізувати з вашого спілкування, з якості ваших стосунків, рівня вашої задоволеності ними. Де ви стираєте власні межі через те, що хтось вторгається до вас, чи де ви влізаєте до інших. І до того ж ця вісь, вона містить глибинні кармічні пласти, глибинні архетипи. Вона пов'язана з батьківськими архетипами. Рак – це материнська частина, а Козиріг – це батьківський архетип структури, вимог, правил і обмежень. Повня виносить на поверхню дитячі сценарії і досвід, особливо там, де людина відчувала, що її любов і прийняття від батьків були умовними, вони залежали від успіхів, залежали від правильності поведінки. Що сприятливо робити в цю повню? Це кульмінаційний час, тому варто підводити підсумки. Які мої результати? Чи влаштовує мене те, куди я рухаюсь? Відмовляйтесь від того, що більше не працює, особливо якщо це має психологічний тиск, психологічно обтяжує вас. Цей тиждень – це той час, коли потрібно визначити, де закінчується ваша відповідальність, що ви більше не будете дозволяти іншим, і які ваші правила взаємин з людьми і роботою.
Повня в Козерозі також може провокувати напругу, скутість, біль у спині, суглобах через накопичену емоційну напругу. Тож важливо і корисно зайнятися розслабленням, йогою, теплими ваннами, масажем. І важливо не перевантажувати шлунок, це тематика раку, оскільки можуть з'являтися спазми шлунку, розлади травлення, нездорові відчуття в грудній клітці, особливо якщо стримувати сильні почуття. Це гарний час для наведення порядку вдома, для очищення простору. Що несприятливо робити під час цієї повні, це починати нові справи. Нові проекти можуть дуже швидко втратити імпульс, енергії досить нестабільні. І важливо уникати конфліктів на емоційному ґрунті. Місяць у Козерозі він може вмикати таку історію, як начебто все тягнути на собі. І дуже важливо чітко відрізняти межі вашої відповідальності. І також провокується історія того, що все добре, ігнорування почуттів, але це буде ще більше посилювати напругу. Дещо ще ми маємо зазначити, з 8 липня Сатурн входить в стаціонарність. Це означає, що Сатурн практично зупиняється на небі з точки зору Землі. З 13 по 19 липня Сатурн буде ретроградно стаціонарний. І з 19 липня Сатурн вже повністю перейде в ретроградний рух до кінця листопаду 2025 року. Що буде вмикати стаціонарний Сатурн на цьому тижні? Відчуття уповільнення часу, це затримки у справах, це час сильного фокусу на темах обов'язків, відповідальності, правил, це підвищена тривога, це тиск обставин, які змусять серйозно замислитись про майбутнє. Це також глибока переоцінка власних кордонів, власних можливостей, особливо в темах, де транзитний Сатурн зупиняється і стає стаціонарним у вашій натальній карті. Дуже важливо навчитися витримувати паузу в такий час, допомагати своїй свідомості прибрати з пауз та незнання майбутнього катастрофізацію. Цей процес він буде тільки збільшувати вашу тривогу, тому дуже потрібно навчитися витримувати цей період. Ось такий тиждень нас очікує. Я дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви обираєте усвідомлений астропсихологічний контент. Це дійсно не для всіх. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар і до зустрічі 13 липня.